Слава Україні! Неповнолітня співпрацювала з ворожою агентурою. Офіцеру районного Т Ц К оголосили підозру за побиття та приниження військовозобов'язаних. За замах на вбивство військового судитимуть жителя Хмельниччини. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Ес Бе У викрила неповнолітню агентку Р Ф, яка допомагала ворогу. Зрадницю затримали в Івано-Франківську. сімнадцятирічна випускниця місцевого технікуму за завданням рашистів готувала нову серію ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі Прикарпаття. За матеріалами справи найбільше ворога цікавила Бурштинська теплова електростанція. Дівчина проводила дорозвідку біля ТЕС, щоб з'ясувати її технічний стан після попередніх обстрілів, фотографувала зовнішній периметр об'єкта і звітувала спецслужбі Р Ф. Також встановлено, що агентка вивчала й одну із опорних підстанцій в Івано-Франківську. Її затримали на гарячому поблизу стратегічно важливого об'єкта, їй загрожує до десяти років ув'язнення. Д Б Р повідомило про підозру начальнику групи забезпечення заходів цивільно-військового співробітництва одного із районних Т Ц К та С П Київської області. Він принижував військовозобов'язаних, застосовував до них фізичне насильство та фіксував свої дії на відео. Офіцер неодноразово перевищував службові повноваження, бив ногами мобілізованих, а потім ще й робив відеонарізки своїх звитяг, так би мовити. Про це інформують в Д Б Р і зазначають, що його дії мали системний характер та свідчать про зневагу до вимог закону і базових принципів військової служби. Росіяни завдали найпотужнішого удару по українській енергетиці від початку дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомляють в ДТЕК. Там розповіли, що росіяни били по об'єктах генерації та розподілу електроенергії, зокрема, під атаками опинилися ТЕЦ і ТЕС, які працювали в режимі обігріву у Києві, Харкові та Дніпрі. Також сильно постраждали теплоелектростанції ДТЕК. На щиті до Старокостянтинівської громади повертається захисник України, старший солдат Ігор Олександрович Чуйко, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Оборонець загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Трудове Волноваського району Донецької області. четвертого лютого відбудуться заходи із вшанування полеглого воїна, поховають його на кладовищі села Оріхівка. Світла пам'ять і вічна шана захиснику, щире співчуття рідним та близьким.
Замахнувся на життя захисника. На Хмельниччині судитимуть шістдесятидворічного кам'янчанина. Про це повідомили в обласній прокуратурі та нагадали деталі злочину, який стався шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у Кам'янці-Подільському. Обвинувачений разом із товаришем приїхав до знайомого військовослужбовця, який проживав у хостелі. Між чоловіками виникла суперечка. Коли потерпілий разом із товаришем вийшли на вулицю, зловмисник підійшов до військового та без будь-яких слів завдав йому ножового поранення в груди, після чого просто втік з місця події. Завдяки вчасно наданій медичній допомозі потерпілий вижив. Правоохоронці оперативно розшукали та затримали нападника. Справу наразі скеровано до суду, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. У середу четвертого лютого гімназія номер двадцять два по вулиці Зарічанській, двадцять особистий прийом проведе заступник міського голови Михайло Кривак. Шановні жителі Хмельницької громади, з чотирнадцятої до шістнадцятої години ви можете звернутися із питаннями, що стосується сфери освіти, соціального захисту, культури, молоді та спорту до заступника міського голови. Знову в антилідерах річка Південний Буг найзабрудненіша за результатами проведеного у січні аналізу Хмельницьким обласним центром з гідрометеорології. А з деталями можна ознайомитися на фейсбук-сторінці центру. У списку забруднених також річки Случ, та що у селі Красносілка Старокостянтинівської міської громади, та Мукша, що у селі Мала Слобідка Слобідко-Кульчаєвецької сільської громади. Працюємо над оновленим інформаційним випуском, а поки запрошуємо на офіційні сторінки Першого Подільського у соціальній мережі. Долучайтеся до нашої спільноти.